Всім привіт! Ви на каналі Всесвіт Порад, і сьогодні ми розглянемо тему, що таке високі та низькі вібрації, як вони впливають на нас. Що таке вібрації в контексті людини? Це метафоричний спосіб опису енергетичного стану людини. Уявіть собі, що ми всі є своєрідними дзвіночками, які вібрують на різних частотах. Ці вібрації впливають на наше фізичне, емоційне та духовне самопочуття. Існує два види вібрацій – високі та низькі. Високі вібрації – це стан гармонії, радості, любові, спокою, вдячності. Люди з високими вібраціями зазвичай позитивні, оптимістичні, здорові та щасливі. Джерела високих вібрацій. Позитивні емоції, такі як радість, любов, вдячність, співчуття. Здоровий спосіб життя, правильне харчування, фізична активність, достатній сон. Духовний розвиток, наприклад, медитація, йога, молитва, зв'язок з природою. Позитивні думки, такі як оптимізм, віра в себе, позитивне мислення. Як високі вібрації впливають на різні аспекти життя людини. Здоров'я. Відбувається зміцнення імунної системи, швидке одужання. На відносини. Зазвичай це гармонійні стосунки з оточуючими. На творчість – це підвищення креативності та інтуїції. На загальне самопочуття – це відчуття легкості, радості та щастя. Тепер розглянемо низькі вібрації. Це стан страху, гніву, заздрості, смутку, самотності. Люди з низькими вібраціями часто відчувають себе втомленими, пригніченими і незадоволеними життям. Джерела низьких вібрацій. Негативні емоції, такі як страх, гнів, заздрість, смуток. Нездоровий спосіб життя, наприклад, шкідливі звички, неправильне харчування, малорухливий спосіб життя. Негативні думки, такі як песимізм, самокритика, почуття провини. Токсичні стосунки, такі як спілкування з негативними людьми. Як впливають низькі вібрації на людину? Здоров'я. Відбувається зниження імунітету, схильність до хвороб. На відносини – це постійні конфлікти, непорозуміння, самотність. На творчість – блокування творчих здібностей людини. На загальне самопочуття – це втома, апатія, депресія. Як ще вібрації впливають на повсякденне життя? Притягування подібного. Люди з високими вібраціями притягують до себе позитивні події та високовібраційних людей, а ті, хто вібрує на низькій частоті, притягують негатив. Якість життя. Високі вібрації сприяють покращенню якості життя у всіх сферах, тоді як низькі вібрації призводять до проблем у різних областях. Сприйняття дійсності. Люди з високими вібраціями бачать світ більш позитивно і оптимістично, тоді як ті, хто вібрує на низькій частоті, схильні до песимізму і бачать більше негативу.
Важливо розуміти, вібрації не є абсолютними, вони можуть змінюватися залежно від ситуації і настрою. Підвищення вібрацій – це процес, який вимагає часу і зусиль. Кожна людина відповідальна за свої вібрації. Ми самі створюємо свою реальність своїми думками і вчинками. Виникає логічне питання, як підвищити свої вібрації. Практикуйте свою вдячність. Щоденно виділяйте час, щоб згадати все, за що ви вдячні. Медитуйте. Регулярна медитація допомагає заспокоїти розум і підвищити рівень свідомості. Займайтесь фізичними вправами, які вам подобаються. Фізична активність сприяє виробленню ендорфінів, гормонів щастя. Оточіть себе позитивними людьми. Спілкування з позитивними людьми заряджає енергією та надихає. Дбайте про своє здоров'я, правильне харчування, достатній сон і відмова від шкідливих звичок – запорука високих вібрацій. Займайтесь творчістю. Творчість допомагає виразити свої емоції і розкрити свій потенціал. Як захистити себе від низьких вібрацій? Обмежте контакт з негативною інформацією, слідкуйте за тим, яку інформацію ви споживаєте. Оточіть себе позитивними людьми. Спілкуйтеся з людьми, які вас надихають і підтримують. Практикуйте самопізнання. Чим краще ви розумієте себе, тим легше вам буде захиститися від негативного впливу. Встановіть особисті межі. Не дозволяйте іншим людям маніпулювати вами. То який висновок з цього виникає? Добра новина полягає в тому, що ми можемо свідомо змінювати свої вібрації. Це означає, що ми можемо впливати на своє здоров'я, стосунки і загальне самопочуття. Високі вібрації – це ключ до щасливого і гармонійного життя. Працюючи над підвищенням своїх вібрацій, ми можемо покращити всі сфери свого буття. Отож, почніть вібрувати на високих частотах і побачите, як зміниться на краще ваше життя. Сподіваюся, інформація була корисною для вас та допоможе краще зрозуміти, як дбати про свій організм. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та бережіть себе і будьте здорові!